Розберемо з вами, як додавати діаграму до таблиць. Використаємо таблицю, яка використовувалася в одній з попередніх практичних робіт, просто як джерело даних. Для того, щоб додати діаграму, у мене є вкладка «Вставлення» і далі ми можемо брати тип діаграми. Рекомендовано для початку виділити ті дані, по яких ми будемо будувати діаграми. Далі заходимо в «Вставлення», вибираємо блок діаграми і вибираємо тип діаграми. Зараз в мене є вкладка «Рекомендовані», але я можу переглянути і інші види діаграм. Зараз в мене е, будується стовпчата діаграма, і вона для даного випадку є зручною, тому що у нас різні типи дані, е, різнотипні дані, і їх багато. І вони в такому випадку будуть зручно відображатися. В чому відмінність між цими, наприклад, діаграмами? Зверніть, будь ласка, увагу на нижній підпис. Тут десять, дванадцять, дев'ять і так далі. Тобто тут беруться якісь окремі оцінки, тут ми бачимо щось інше, тут бачимо е, інші дані. Давайте зробимо наступним чином. Ми виділимо не лише числа, а і самі підписи, тобто прізвище і дату. І знову спробуємо зайти в діаграми. Зараз ми бачимо, що у нас як підпис внизу виділяється прізвище, тобто ми кожен окремий стовпчик. Давайте ми додамо і порівняємо. Ось зараз у мене додається стовпчата діаграма, де для кожної окремої дитини побудовано окреме значення і кожним кольором позначена оцінка певного, за певну дату. Бачимо, за блакитним позначені оцінки за дев'яте лютого, оранжевим за шістнадцяте і так далі. А по шкалі Y у мене і є ті самі оцінки від нуля до дванадцяти. Якщо я зараз виділю той самий діапазон і спробую додати діаграму, але виберу іншу, наприклад, ось цю, то побачимо, що в мене вона виглядатиме дещо інакше, хоч це також буде стовпчата діаграма. Чому? Тому що тепер, як підпис вісі іксів, в мене стоять дати, за які стояли оцінки. Далі по вісі Y так і залишилися самі оцінки, а кожен окремий колір – це дані про кожну окрему дитину, яка ці оцінки отримала. Як це можна змінити? Для діаграми в кінці відкривається вкладочка «Конструктор» і вкладочка «Формат». Якщо, наприклад, в вкладочці «Конструктор» я зараз оберу перехід рядок стовпець, то подивіться, будь ласка, як змінюється діаграма і як змінюється підпис моїх клітиночок. Ось ці підписи називаються легендою. Тобто вони нам пояснюють, що ж це таке за стовпчики і що означає кожен колір. Ми можемо, наприклад, вибрати якісь інші дані для побудови. Зараз ми бачимо ті, що ми вже обрали, тобто бачимо дати, бачимо прізвища, бачимо конкретні значення, але ми можемо вибрати якісь лише окремі стовпчики. Далі, коли ми переходимо в вкладочку «Формат», Ми бачимо, що у нас є можливість форматувати і інші дані. Ми можемо форматувати назву діаграми, змінювати легенду, змінювати, наприклад, якусь певну вісь, натиснувши праву кнопочку мишки, можемо вказувати крок, початкове мінімальне значення і так далі. Тобто вибрані діаграми можемо налаштовувати. Окрім стовпчатої діаграми, можна будувати і інші види діаграми. Наприклад, це кругова діаграма. Але вона, не, вона підходить не для всіх умов. Якщо ми зараз спробуємо побудувати кругову або секторну діаграму, то ми побачимо, що кожним окремим кольором, а їх всього три, виділена якась окрема дата. І бачимо, що не всі дати враховані. Ми по цій діаграмі не можемо зрозуміти, де яка оцінка, де який учень. Тобто для даної умови кругова діаграма є недоречною. Тому при побудові діаграм вам потрібно обов'язково врахувати, яка ж діаграма сюди є кращою. Або стовпчаста, або гістограма. Відмінність в тому, що стовпчата діаграма вертикальна, гістограма у нас горизонтальна. Інші види діаграм також мають своє призначення, але не завжди вони доречні для звичайних задач. Так само, наприклад, з графіками, точкові діаграми і так далі. Інколи їх просто незручно читати. Тобто, загальний алгоритм для того, щоб додати діаграму, треба спочатку внести і вибрати дані, по яких ми хочемо побудувати діаграму, далі зайти в вкладку «Вставлення», обрати відповідний тип діаграми і за необхідності з допомогою вкладки «Конструктор і формат» її відкоригувати. Таким чином, ми можемо додати діаграму в нашу таблицю Excel.